За 3 дні до початку війни повномасштабно отримали РПГ в офіс. 3:47, як зараз пам'ятаю, просто вистрілили в офіс з РПГ. А головний бухгалтер вимила із компанії 3 мільйони євро. Треба робити все, щоб донести інформацію до працівників, що їх можуть раптово перевірити.
В усіх фірмах крадуть. А якщо ви думаєте, що у вас не крадуть, то ви просто помиляєтеся.
Помиляєтеся.
Слухай, Артем, ми з тобою вчора були на першому дуже цікавому розборі від Big Money, де ми розбирали бізнесменів, дуже глибоко входили в їхні бізнеси. І ти сказав одну дуже цікаву фразу, що в усіх фірмах крадуть. А якщо ви думаєте, що у вас не крадуть, то ви просто помиляєтеся.
Помиляєтеся.
От прокоментуй це, розкажи, і це буде така перша теза, яку би я хотів обговорити.
Ага. Да, дійсно, я впевнений, глибоко впевнений, що активи відчуджуються у абсолютно у всіх типах бізнесу з точки зору розміру, просто питання завжди матеріальності сум. Був кейс, де працівник компанії, його підкупили конкуренти, які викупали компанію, і його мета була депрешиєтити, тобто занищувати репутаційно цю компанію, яку хотіли купити, з метою того, щоб купити її більш задешево. Тобто він, з однієї сторони, не викрадав кошти в компанії, але він розповсюдженням інформації про те, що в компанії є проблеми з ліквідністю, компанія не платить вчасно постачальникам, а в компанії є кадрові проблеми. Він таким чином, розпускаючи цю інформацію, він зменшував її капіталізацію. Да, тому такий кейс був. А загалом, тобто ми зараз кажемо як про викрадання грошей як активу, ми кажемо про викрадання інформації із компанії, ми кажемо про викрадання, наприклад, фізичних активів. Чи ми кажемо про діяльність або бездіяльність особи, яка працює в компанії. Все це я називаю недобросовісними діями, тому що вони так чи інакше, чи прямо, чи опосередковано впливають на зменшення капіталізації компанії, погіршують її господарську діяльність.
Угу.
Тому я завжди кажу, що абсолютно у всіх компаніях, і я можу це підтвердити емпірично, тому що всі абсолютно 100% компаній, де ми проводили фінансові розслідування, ми завжди знаходили суми збитку. Да, тому це чисто моя не просто якесь припущення, а це емпірично підтверджений факт.
Ясно. Тобто, перефразовуючи книжку Екельмана «Lie to Me», всі брешуть, у Артема всі крадуть.
У мене всі крадуть, і я можу це підтвердити, на жаль.
<laughs>
На жаль, я можу це підтвердити.
Ну, це дуже гарно, тому що, знаєш, особливо крадуть, напевно, це вчора так само ти мені здається, сказав, крадуть в маленьких бізнесах. Тому що чим більше бізнес, тим більше там процедур, процесів, і можна, принаймні, точково контролювати.
Угу.
Є якісь метрики. А в маленьких бізнесах панує дуже часто така атмосфера «ми сім'я», Ми всі друзі, а потім виявляється, що в тебе в кав'ярні один день оборот 4 тисячі гривень, а в другий день оборот 2 тисячі гривень.
Как у меня было, собственно, в начале бизнеса.
Ну, треба тоді просто намагатися, ну, як контролювати це? Відповідно, готівку важко інколи контролювати, тому що її просто можуть просто викрадати, але треба інколи робити спонтанні перевірки, раптові перевірки. Тобто це елемент системи контролю. Звісно, що ти кожну копійку, на жаль, ти не зможеш проконтролювати. Але треба, ну, наприклад, встановити там камери, це фізична безпека, так? Друге питання, хто за цими камерами дивиться? Третє питання, чи робили, наприклад, ти робив раптове злічення каси, перерахунок каси. Тобто треба робити все, щоб донести інформацію до працівників, що їх можуть раптово перевірити. Такі сигнали, вони зменшують матеріальність втрат, і загалом людина – це додатковий бар'єр для того, щоб людина, ну, морально його перешагнула. Тому що вона буде розуміти, наприклад, що він сьогодні взяв кошти з каси, але його в кінці дня можуть ну, перерахувати цю касу. Більше того, подивитися ще камери. Тому це всі елементи системи внутрішніх контролів компанії, які допомагають мінімізувати шахрайські дії. Але на 100% в мене, на жаль, немає такої чарівної пігулки, яка б <laughs> зробила так, що в компаніях нічого не відчуджували. І, до речі, тут можу кейс про малий бізнес привести. Був кейс з барбершопами в Києві, де так сталося, що на цій вулиці, це була там одна із центральних вулиць в Києві, там у зв'язку з проведенням ремонтних робіт досить часто вимикали світло.
О.
А коли вимикали світло, це означало, що цей барбершоп він не працював.
Угу.
І сталося так, що, звісно, це впливало на виручку компанії. Тобто, коли барбершоп не працював, відповідно, там не могли приходити до клієнти. І таким чином адміністратор цього барбершопу почав зменшувати штучно фінансовий результат, говорячи про те, що ми сьогодні не працювали, що сьогодні у нас не було виручки.
Ага.
По факту люди були, а власник, він просто був диванний акціонер, це його не основний бізнес, в нього, ну, велика кількість бізнесів. І цю інформацію просто ніхто не перевіряв. Як це вскрилося все? Власник почав ну, дивитися, що у адміністратора в нього статки почали зростати. Він там купив собі там дорогий дрон та вихвалявся. Там DJI, тоді я пам'ятаю, що по старому курсу там за 42 тисячі гривень. А потім він там собі купив цей мопед. І так далі. Тобто гроші – це енергія, я завжди кажу, і що вони завжди матеріалізуються. Тому матеріалізація цих викрадених грошей, вона спонукала до того, що власник почав перевіряти.
Да, і таким чином виявилося так, що в один із днів, коли знову начебто не було світла, він персонально приїхав і побачив, що все працює.
Угу.
І поставив питання. Опинилося, що цей адміністратор, він вступив у змову з барберами, і вони разом фактично відчуджували кошти за межі компанії. Тобто це була кооперація middle management, ну, називемо условно, називемо це барберів, і топ-менеджменту цього адміністратора. Да, тому це, до речі, за статистикою світовою, кооперація middle management і топ-менеджменту, і загалом кооперація менеджерів з метою недобросовісних або шахрайських дій наносить найбільший збиток компанії, так же, як і викривлення фінансової звітності.
У мене тільки питання, чим закінчилось? Кого посадили?
Дивися, нікого не посадили, тому що я тобі скажу, що, на жаль, таким чином влаштована система, ну і загалом кримінальний процес, що інколи досить довго процесуально займатися такою кримінальною справою, тим більше, що вона економічно там, ну, в розмірах цього власника це не була нематеріальна сума, і він би витратив більше часу та грошей на те, щоб цих посадити шахраїв.
Угу. Власне, це було моє питання, таке смішне, але зовсім не смішне, тому що в Польщі і загалом в Європі законодавство сконструйовано в такий спосіб, що при таких сумах, десятках тисяч злотих, там, навіть десятках тисяч доларів, власникам компаній просто не оплачується людей судити, і вони, грубо кажучи, виходять з цієї фірми і йдуть в наступну, цю ж саму схему повторюють.
Да. Так.
Оце проблема європейського ринку. І питання, чи в Україні так само? Бо я в Україні не працював, але мені цікаво, тому що я підозрюю, що там подібний процес.
Ще тобі приводжу кейс, знову із власної практики, кейс цього року, де головний бухгалтер, вона вимила із компанії 3 мільйони євро за рік. І це якраз в продовження твого питання, а чи перевіряються ті менеджери, яких беруть на роботу? І там якраз була проблема в тому, що цього головного бухгалтера його взяли на роботу, не перевіривши. Тобто, коли ми беремо топ-менеджера, ну, в компаніях, в big cap компаніях, там є начальник служби безпеки, який фактично перевіряє того топ-менеджера, якого беруть. Робить OSINT, Open Source Intelligence Analysis, дивиться інформацію в публічних джерелах, робить HUMINT, телефонує попередньому роботодавцю. Ну, кажучи, просто кажучи, збирає всю необхідну інформацію про цього працівника.
Про цю жінку вона опинилася, що вона по такому ж кейсу сиділа вже в СІЗО, де вона викрала кошти, ще більшу суму, посиділа місяць, вийшла і пішла у ринок.
Угу.
І спокійно собі влаштувалася в компанію і знову там вчинила такі ж дії. Ну і все. І це питання про те, що навіть, до речі, у нас в Україні, мені здається, компанія Underdog, вони називаються, вони до мене також виходили, вони тоді, їх ідея була створити базу топ-менеджерів, шахраїв загалом, щоб і продавати access бізнесу, для того, щоб люди розуміли, підприємці розуміли, кого вони беруть на роботу.
Угу.
Тобто зробити таку базу корпоративних шахраїв відкриту.
Дуже крута ідея, яка, на жаль, в Європі би не працювала, тому що тут є GDPR.
Да.
На жаль, би не дозволила, але ідея прям врятувала би не 1 мільйон доларів.
GDPR, General Data Protection, так. Да. Да. Тому дуже часто, як такий sum up, досить часто власники бізнесу, не маючи таку систему, розвинуту систему контролів, яка також презентована начальником Служби безпеки, вони втрачають потім більше коштів, не перевіряючи тих людей, яких беруть на роботу. І в деяких проєктах з фінансових розслідувань я беру 100% передплату, тому що є деякі проєкти під ризиком.
Угу.
Що таке під ризиком? Під ризиком це проекти, коли, наприклад, тебе винаймають два власники бізнесу. Таке на моїй практиці було, коли мене відрекомендували двоє партнерів бізнесу, які між собою ну, не можуть дійти згоди.
Угу.
І вийшло так, що я їм кажу: дивіться, я говорю, в кінці, напевно, хтось із вас ну, буде незадоволений, тому що як результат розслідування виявиться, що хтось там не правий. І потім виникне історія, так як ви контракт ділите 50 на 50, просто 50% не отримаю. Тому, будь ласка, в цьому контракті, в мене був один такий контракт, де так саме трапилося. Будь ласка, цей контракт в зоні ризику знаходиться, тому я хочу по ньому отримати 100% передплати. І прошу інколи так робити. Це українські клієнти. Тобто те, що ми казали, що в Україні існує така смішна приказка, <laughs> інколи для мене не смішна, що постоплату треба заслужити. Тобто за другі 50% після виконаного проекту успішно ти можеш просто її не отримати. Причому я можу сказати, що є власники списку Forbes, які не платять. У мене був реально один такий кейс, де ми дуже круто відпрацювали з командою, ми надали абсолютно на 100% докази того, що в цій компанії топ-менеджмент і начальник служби безпеки у змові, вони там навіть у них по п'ятницях вони сиділи в кафешці і ділили відкати за неділю отримані. Тобто ми всю інформацію надали, він просто сказав, ну, для мене це не аргумент.
Як не аргумент, якщо ваші працівники ділять відкати кожну п'ятницю в кафе, навіть по часу можна звірятися, можете самі прийти, приїхати до них подивитися. Да, і він просто не заплатив, це була сума, ну, десь 30 тисяч доларів. І, до речі, зараз так дивно, що ми працюємо з його ж компанією, з групи компанії, він в списку Forbes, але він не знає, що ми з ним працюємо. Тому що працюємо через аудиторську компанію, через іншу. Але така історія є, да.
Ну, ринок дуже маленький, як видно.
Да.
А як в Україні взагалі відбувається вибивання боргів? Тому що в Європі, в Штатах це все дуже цивілізовано. І взагалі інститут репутації тут це дуже важлива річ. Тому що якщо ти один-два рази не заплатиш, це пробачать.
Да.
Якщо
Да, пробач, що перебиваю. Я можу сказати так, що, як правило, я телефоную акціонеру напряму. Так, це не дуже приємна розмова. Але я просто говорю, що і кажу, що дивіться, ну ви не платите, зрозуміло. Я, ну, не погоджуюся. Просто коли до мене будуть звертатися там чи партнери, чи я ж, ну, зі всіма найбільшими компаніями в Україні працюю, я просто буду казати, що ви недобросовісна людина і все. Я вважаю, що репутаційні ризики, вони безцінні. Тобто їх не можна прокалькулювати чи оцінити. Ну, goodwill можна оцінити. Це як Маріна Авдієва казала, що після того, як вона почала виходити в публічну площину і виступати на форумах і так далі, вона сказала, що реальна капіталізація компанії зросла. Як вона це порахувала? Тому що до того, як вона вийшла в публічну площину, їй пропонували одну цілу, після того, як вийшла в публічну площину і при тих плюс-мінус показниках, які там не змінилися, фінансових, їй пропонували вже на 10 мільйонів доларів більше за компанію. Да, тому репутацію можна інколи відцифрувати, але я кажу тим злощасним неплатникам, що у вас є репутація, я просто буду казати, що ви недобросовісна людина, ви втратите чи контракт, чи, ну, ви просто, ну, не робіть так. Але такі випадки є, там, я їх можу перелічити на пальцях однієї руки. І інше питання, яке ти можеш задати, як зробити так, щоб заплатили. У мене є...
про це можна говорити на камеру?
Можна говорити на камеру, це абсолютно такі моменти, коли ти ставиш клієнта в таку ситуацію, при якій, ну, якщо він не заплатить, це очевидно, що він реально шахрай. Ну, були ситуації, коли мені телефонує фінансовий директор однієї компанії і каже, що вам власник не хоче, дав пряме розпорядження, просто вам не платити.
Угу.
Я, як правило, приміняю таке кунг-фу, я дзвоню напряму власнику і кажу: дивіться, у нас сьогодні буде закрита класна вечірка там в Інтерконтиненталі, тільки для улюблених клієнтів, вас запрошую. Разом приходьте з дружиною, там все безкоштовно за наш рахунок, просто приходьте. І в тій ситуації просто людина думає: блін, ну як так? Ну, типа, я просто хочу їх кинути, а вони реально ще й дзвонять, запрошують, ми там важливий клієнт. І я пам'ятаю, така ситуація була з аграрною компанією. Реально, після того відразу заплатили, і ми до сих пір з нею працюємо і в дуже крутих відносинах з власником.
Таке інколи буває, але це реально такий арт вибивання грошей.
Цікаво.
Такі. <laughs>
Слушай, из того, что я слышу, вы прям серьезно ставите палки в колеса тем сотрудникам, которые пытаются каким-то образом проводить мошеннические схемы. Вопрос. Угрозы были от топ-менеджеров, от людей, которым вы вставляете?
І более того скажу, що ми за 3 дні до початку війни повномасштабної отримали РПГ в офіс, в один із офісів. Приїхали чуваки в 3 ночі, в 3:47, як зараз пам'ятаю, і просто вистрілили в офіс з РПГ. І, ну, і кинули її.
Это было после начала войны уже.
Перед началом, перед початком війни. Тобто війна почалася, мені здається, в четвер, а це було в понеділок зранку. Просто отримали постріл з РПГ, ми знали, що це за конфлікт. Ми в ньому по всіх параметрах вигравали, в юридичній плоскості, площині, все було. І просто опонент вирішив показати, що все ж таки ну, останнє слово може бути за ним.
Такие методы из 90-х, да? Но 90-е же уже ушли.
90-ті пішли, але, на жаль, так, <laughs> інколи таке трапляється.
Люди остались. Я хотел у тебя немного вернуться назад и спросить про виды мошенничества, которые есть в бизнесе, потому что понятно, когда у тебя воруют наличку, понятно, когда воруют сырье, но для меня, например, было новостью, что можно заслать какого-то человека в компанию, и он там наделает делов для того, чтобы понизить ее капитализацию. Какие есть вообще виды шахрайства, хотел сказать?
Ну, виведені основні три типи шахрайських дій в компаніях. Причому це така світова статистика, тобто є три основні загрози і ризики для бізнесу, для будь-якого бізнесу, малого, середнього, big cap бізнесу. Це перший ризик – це незаконне викривлення фінансової звітності. Зі статистики світової це найдорожчий ризик в компаніях. Тобто викривлення фінансової звітності призводить до найбільших втрат компанії. Так же, як і кооперація топ-менеджерів з мідл-менеджерами, ну, загалом по всій ланці менеджерів. Як правило, ця шахрайська схема, вона здійснюється за допомогою завищення витрат компанії, чи є досить така зручна можливість, притаманна для компаній, які ведуть досить погану фінансову звітність, є можливість загалом робити, ось я вчора на розборі говорив, out of balance debts, тобто внебалансові борги, а робити внебалансові операції. Тобто операції, які не входять в звітність чи out of P&L офіційний, і таким чином відчуджувати кошти за межі компанії.
Угу.
Тобто і за рахунок цього викривляється фінансова звітність, тобто вона не відповідає дійсності. Це перший найдорожчий тип шахрайських схем. Другий – це незаконне відчуження активів. Причому до активів ми можемо доєднувати як фізичні активи, тобто це рухоме, нерухоме майно, це складські залишки, це навіть об'єкти інтелектуальної собственності, тобто це інформація sensitive, бази клієнтів, якісь документи, це торгові марки, ну і так далі. Тобто вид нематеріальних активів. Найперше відчуджуються загалом фізичні активи, цей fraud і цей ризик є найбільш розповсюдженим, тобто найбільш легко здійснюваним. Тобто можна взяти просто актив і просто його там чи покласти в кишеню, чи вивести, чи, наприклад, списати його по неринковій вартості. Тобто зробити методом швидкої амортизації, списати цей актив, а потім реалізувати його по ринковій вартості і дельту залишити собі в кармані.
А я так бачу, що воно не тільки в Україні так працює, в Європі ті самі схеми.
<clears throat>
Люди не меняются уже 2000 лет, поэтому. <laughs>
Да, вони але все ж таки змінюються, але в бік того, що схеми вони становляться більш такими sophisticated англійською мовою.
Мгм.
Але все ж таки в Україні, чи там, на жаль, чи я не знаю, не на жаль, але здійснюються схеми все ж таки досить інколи тривіально. Да? Тому ми проводимо інвентаризацію, це один із типів якраз таки інструментів ідентифікації незаконно відчужених активів. Включаємо, якщо це стосується виробничих підприємств. <clears throat> І третій, останній такий основний ризик – це ризик корупційних дій, corruption. Ну, ми <laughs> скрізь можемо побачити, що корупційні дії, вони на Заході десь там більш так називаються більш як так, лобінгом, так, це така філігранна.
Лоббінгом. Видно, що людина в Штатах прожила, так?
Да, лобінгом, так.
<laughs>
Да, це така назва. А загалом корупційні дії вони призводять, на жаль, до таких збитків досить сильних для компанії. Да, тому, будь ласка.
У мене питання, бо це прям важливий для мене пункт.
Так.
І, напевно, для технологічних компаній, як боротися з витоком інформації, sensitive information з компанії. Бо NDA, ну, він нікого не рятує.
Да, NDA – це така історія.
Да? Ну, от, власне, NDA – це папірчик для папірчика, який можна підтертися.
Да.
Як реально боротися з витоками інформації, як її захищати?
Ну, я скажу так, що досить важко все проконтролювати, але є певні якісь гігієнічні інструментарії. І якщо в компанії є представники чи Head of Cyber Security, то в компаніях досить часто проводяться і тренінги для працівників, тому що є в даному випадку є як внутрішня загроза, так і зовнішня загроза. Тобто є і хакерські атаки на компанію, і, наприклад, ну, є навіть така фішка презерватив для флешки.
<laughs> Ну, наприклад, моделюємо ситуацію. Да, сайбер-презерватив для флешки. Моделюємо ситуацію, що кур'єр зайшов в компанію на ресепшн, приніс документи, там якийсь там DHL чи якась там компанія. По факту він не є представником цієї компанії, приніс документи. І просто залишив флешку у ресепшена на столі. Що робить ресепшн перше? Ну, треба ж перевірити, що за флешка. Бере цю флешку і її вставляє в USB-порт, заражає так, в корпоративний комп заражає просто відповідно комп'ютер.
Корпоративный комп, да.
Якщо в компанії не вистроєна система Cyber Security, то цей там троянський чи якийсь там кінь іде по всій компанії, ложить систему, кладе систему. Для цього є такий презерватив для флешки, тобто такий адаптер, в який вставляється флешка, відповідно, і таким чином вона є превентивним цей <laughs> охоронний засіб для того, щоб компанія не заразилася.
Я знаю, про що ти говориш, тому що ну, в мене кар'єра не завжди була бізнесмена.
Да.
Я в дитинстві, крім того, що в Microsoft працював, я був white хакером, білим хакером.
Окей, так.
І мене винаймали, власне, великі компанії в основному для того, щоб шукати дірки в їхніх системах безпеки, і за це платили гроші.
Угу. Окей.
Так от, перше правило кожного хакера говорить. Знаєш, хакера як уявляють, що він сидить, шукає дірки безпеки, якісь там бази даних, SQL взлами і так далі. Найбільша дірка системи безпеки, вона сидить 40 сантиметрів перед монітором і зазвичай на рецепції.
Так.
Людський фактор – це то, що відповідає за 99, напевно, 9% всіх взломів.
Це не роботи. Це правда. Це правда, так.
Тому мені так було цікаво, чи може ми не знаємо про якісь способи, як від цього вберегтися, тому що там поставити фаєрволи, VPN і так далі, ну да, але завжди все рівно є endpoint людського фактору.
Я можу сказати так. Я можу сказати так, що я часто кажу, що до тих пір, поки доти в компаніях будуть працювати люди, то вірогідність завжди вона буде. І ми все, що можемо зробити, це мінімізувати fraud-фактор, виставляючи певну кількість бар'єрів, проводячи там cyber security якісь тренінги, потім роблячи пентест на освоєння. Ну, наприклад, провели тренінг в компаніях, потім Head of Cyber Security засилає всім в корпоративні трояни. І, до речі, зі статистикою, саме топ-менеджери, які найбільш заклопотані, вони якраз таки ловлять ці трояни. Таке часто буває.
От цікаво.
Угу.
Да, тому що в них досить ну, багато інформації, вони інколи просто розмовляючи по телефону, щось там відкрили, десь там поклацали і все. Да, вони менш сфокусовані, да, на таких от штуках, да, тому що вони busy.
Розкажи свій досвід, бо в тебе він унікальний. Ми з тобою як на форумі Big Money познайомилися, я як послухав тебе, я такий: о, рідна душа, людина цифра, людина аналітика. Розкажи, як в тебе це працює, як ти це все будуєш.
Да, до речі, це дуже таки цікава річ, тому що, наприклад, коли я там пишу книги, чи коли я пишу report, а я зараз більше розділяю 80% це Clients Relations, І десь, ну, і стратегія, і візія компанії, 20% execution. Тобто я execution роблю задля того, щоб не втрачати навики все ж таки, тому що якщо я не буду робити execution, то, ну, я не буду слідкувати за законодавчими змінами і просто стану таким пластиковим, я так <laughs> називаю. Да, тому я просто до чого хотів сказати, що execution – це сфокусована робота, да? А продажі – це розфокусована робота. І це досить написання книжки — сфокусована робота. І, наприклад, я не знаю, там виступ на форумах – це розфокусована робота. І людина, от Іцхак Адізес, він писав в книгі, що не існує ідеального менеджера, який би поєднував в собі entrepreneurship, administration, ну і так далі. Там в нього ще є два типи. І <laughs> да.
І танці танцювати.
Я просто кажу до того, що мені здається, що я став вже ідеальним менеджером, тому що я можу і порахувати, можу і визначити стратегію, можу сам продати. Тобто я все можу сам зробити.
Chief Everything Officer.
Chief Everything Officer, так. Досить багато приділяю часу плануванню. Тобто я не засипаю доти, доки я не запланував слідуючий день. Я його навіть подумки проживаю досить швидко. Да, і фактично це мені допомагає бути таким більш зібраним і більше встигати, ніж інші. Тому що я насправді, ну, не кращий, ніж інші. Я просто більш ефективний в частині планування і в частині від слів до дій.
Ты сказал, что тоже такой Chief Everything Officer у себя в компании. И, понимаешь, дело в том, что уход из операционки означает фактически крах компании. Это твоя фраза из одного из твоих интервью.
Це стосується так, того, коли в тебе в першу чергу.
Секунду, и у меня вопрос. Как правильно построить процессы внутри компании, чтобы можно было выйти из операционки и не потерять ее?
Так, треба налагодити всі бізнес-процеси, покласти їх на конкретні документи, щоб була людина, яка їх контролює, ці процеси. Тобто за собою перед тим, як вийти з компанії та закрити двері, потрібно все максимально систематизувати, максимально автоматизувати та залишити за собою людину-контролера, як внутрішнього, так і зовнішнього контролера. Тобто людину, яка фізично буде out of box, який буде такий helicopter view, яка фізично не буде перебувати в компанії, в якої не буде конфлікту інтересів з тими, тих, кого вона буде перевіряти.
Угу.
Це дуже важлива фраза, тому що більшість людей, які хочуть вийти з операціонки, ну, це прям кейс багатьох моїх друзів, які вчора людина на форумі підходила і про це питала. Вони хочуть поставити людину всередині компанії, яка буде все контролювати. Рано чи пізно появиться конфлікт інтересів. Тому обов'язково має бути оцей от людина helicopter view, це прям моя фраза, я прям її обожнюю і дуже часто повторюю, яка буде на це все дивитися і не буде конфлікту інтересів.
Да. Так і є. Helicopter view. Да. Це правда.
Супер.
Да, це правда.
Клас. Мені все дуже сподобалось, у мене питань немає, я прям.
Супер, супер, дякую, було дуже круто.
Да. Может, только по личному еще, как утилизируешь стресс.
Кросфіт.
Кросфіт — це правильно.
Спорт, спорт, кросфіт. Да.
Супер. Тогда.
Утилизация стресса только вот через вот такой hardworking, потому что на кроссфит-зале я долго удивлялся, досить часто, досить довго дивувався, чому в кросфіт-залі з тобою не вітаються твої друзі чи знайомі. А виявилося, що потім, коли починаєш займатися кросфітом, просто там кожен джоуль енергії, він важливий, тому що в тебе навіть немає сил say hi. Знаєш, привітатися, там, щось там, посміхнутися і так далі. Тому що всі реально виживають. Кросфіт-зал – це про виживання і утилізацію негативної енергії. Тобто додому повинен приходити як clean as a whistle. Да, тобто без негативу.
А ментальное здоровье как поддерживаешь?
Ну, я не медитую. Я скоріше, ну, я, по-перше, займаюся з психологом. Да, тобто ми пропрацьовуємо досить багато моментів. До речі, у мене сьогодні сесія з психологом буде вже в аеропорті. Да, тому це, напевно, про ментальне здоров'я, щоб не бути, як каже психолог Артема, ти становишся токсичним. Для соціуму треба поновити наші заняття. Не будь toxic.
Клас.
Так, окей.
Супер. Дуже тобі дякую.
Да, дуже дякую.
Да, спасибо большое.
Клас, що ти приїхав в Варшаву.
Да, дякую.
І до зустрічі.
Да, і до зустрічі. Ми